Доброго дня! Щиро вітаю вас на моїй кухні. З вами знову Олена Бесідовська, і я вам сьогодні презентую, покажу, розкажу і зроблю традиційну бесарабську святкову обрядову кухню. Покажу вам наш святковий хліб. Васильок, калач і шишка. Тісто одне, рецепт один, а виробів багато. Тому долучайтесь, дивіться, будемо працювати. Спускайтесь під відео, там є інгредієнти, там є лайк, підписатися і е, дзвіночок дзинькайте. Буде дуже цікаво, обіцяю. Етапи. Все дуже-дуже е, швидко. Робимо опару, виробляємо тісто, даємо йому підійти, потім розділяємо його на е, шматочки, виробляємо обрядовий хліб, далі даємо йому підрости, відправляємо в духовочку і наслаждаємося. Все дуже швидко я сказала, але цей рецепт потребує терпіння, наснаги і доброго настрою. Щоб зробити опару, ми беремо з вами живі дрожжі двадцять п'ять-тридцять грамів. Кришимо дрібненько, додаємо столову ложечку цукру, додаємо сто грам водички, це десь третина від мого стаканчику. Поїхали. Розколотюємо і даємо дві столових ложечки мукички, борошна. Розколотюємо і дамо їм зрости десь хвилин п'ятнадцять. Відправляю в духовочку, бо в мене це саме тепленьке містечко. А там у мене ледь жирвіє світло, ніякої температури, тільки ліхтарик. Друзі, подивіться, опара вже не жде, тому потрібно швидко працювати. Ми з вами збираємо докупки яйця, сахар, сіль і будемо робити гарне тістечко. І додаємо нашу таку чудову опарочку. Сіль без гірки, цукор дві ложечки. Так. Перемішуємо, додаємо водичку, шість ложок олії, шість. Подивіться на цю красу. До речі, живими дріжджами працюють в татарбунарах. Так мене вчила матуся. І тому я цей рецепт роблю аутентичним на живих дріжджах. Муку вмішуємо в декілька прийомів, просіюючи. Це дуже важливо, щоб не було у вас ні комочків, нічого зайвого. Ну і прийшла аерація, як ви розумієте. Перемішуємо ложкою.
Так, мама казала, що тісто практично готове, якщо воно відліпає від стінок миски. Далі працюємо руками. Так, мисочку здобрюємо олією і відправляємо наше тістечко відпочивати, зростати. Гарно як. Отак от. Оп. Відправимо його теж в духовочку і включимо там лампочку. Відправляю. Відпочивай. Півтори години. Так, друзі, хочу показати вам, як за півтори годинки підійшло моє тістечко. Потрібно бігти і виробляти з нього наші вироби. Опа, подивіться на цю красу. Це просто чудо якесь. Чи то я так люблю бавитися з тістом. Зараз ми з вами його зберемо і поділимо на частинки, які нам потрібні для наших виробів. Оп. Так. Десь така частинка піде в мене на калач, одна частинка піде на васильок і одна маленька піде на шишечку. А зараз ми з вами займаємося калачем. Самий необхідний, самий застосовуваний хліб в нашому обіході. Бо його застосовують і на свята, і на, на добрі свята, і на родини, і на хрестини, і на весілля, і на похорони, і на панихиди. Ми розкачаємо з вами рулочку. Нам потрібно такі дві. Дивіться, маленький нюанс, секретик, яким я ділюся. Ви повинні отак от приплюснути ваше тістечко, щоб всі бульбашки повітря були вигнані. Нам тут не потрібне повітря, не потрібні бульбашки. Далі ми його з вами складаємо до кубки. Так. І ще раз підкачаємо. Те саме робимо і з другим. Надаємо йому форми калача.
Робимо йому поясок. Підготуйте жаровеньку, намастіть її олійкою, викладайте калачика і одягніть йому пояс. Залишаємо відпочивати, даємо йому, щоб він набрав зросту десь в теплому місці. У мене вдома тепло, тому можна хоч на столі, хоч під лампочкою у духовочці. Все. І будемо займатися Васильком. ВАСИЛЬОК – це святковий хліб не для будня, а для суботи чи неділі, коли вся сім'я збирається за общим столом, де вкушає цей гарний хліб і дякує Богові за те, що у нас є здоров'я і, надіюсь, скоро буде мир. Друзі, я збираю рецепти на рівні пам'яті носіїв національної, регіональної, культурної традиції, а зберігаю рецепти як документи про культуру минулого і передам своїм дітям і наступному поколінню ці рецепти. Це я вважаю своєю місією. Друзі, якщо ваш поясочок порвався, не переймайтеся, просто заліпіть його руками. В нашому регіоні шишечки зазвичай роблять на весілля. Давайте зробимо і ми. Надрізаємо з одного бочку і скручуємо квіточкою. Хочу вам показати, як підходить калачик. Дивіться, який він гарний вже, величенький, гарний. Хай стоїть, підходить. А ВАСИЛЬОК і шишечки стоять у мене на, на, на свободі. Подивимося, де краще буде сход. Калач підійшов. Гарнюній. Зараз я тільки до його ще буду украшати. Даю яйце, до крапельки молочка.
Збиваємо. А тепер змащуємо, приговорюючи на злагоду, на добробут, на мир, на здоров'я. Щедро посипаємо кунжутом. Ну, щоб гроші були. Включаємо духовочку на сто вісімдесят градусів і відправляємо наш калач в духовку на час сорок-сорок п'ять хвилин. Далі я працюю з васильком. Подивіться, як він набух. Гарні дрожжі, живі. Ой, прям душа радіє. На двадцятій хвилині десь перевіряю, що у нас вийшло, вам показую. Ой, подивіться, який він гарний і отакий припечений. А це значить, що ми беремо і васильок ставимо повище. Оп. А цього красення накриваємо і відправляємо понижче. Поміняли місце. Опа. Так, ну що, тепер будемо розовіти васильок. Опа, гарно. Працюємо далі. Час плине швидко, і вже потрібно доставати наші хліба. Опа, ну дивіться на це чудо. Опа. Сьогоднішня передача – це дуже для мене гарна і дуже важлива, бо я вам показала секрети, відкрила, показала великий рецепт, який готуємо ми завжди тут, в Бессарабії, не тільки я, це готує моя мама, це готує моя свекруха, всі рідні жіночки, які працьовиті, які талановиті, і які люблять свою сім'ю, поважають своїх друзів, які обожнюють свою країну. Тому ми завжди готові працювати на благо цієї країни і робити такі гарні, чудові, сакральні речі. Такий святковий хліб. Приємного апетиту! Готуйте, як я, готуйте, як у нас в Бессарабії. Готуйте для своїх любимих. З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей і смачних рецептів!